Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, вона ж, побачивши його, стривожилася від слів Його і міркувала, що б то значило це привітання, і сказав їй ангел: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус». Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться І дасть йому Господь Бог пристіл Давида Отця його. І царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу, як же станеться це, коли я мужа не знаю. Ангел сказав їй у відповідь Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніякого слова. Тоді Марія сказала, я раба Господня, нехай буде мені заслов. Yeah.